Привіт, друзяки! Відео на рахунок вбудованої пошти Windows 10. Дуже часто зараз є такий глюк, коли ми отримуємо листа, і там от лист містить отаку абракадабру в назві. Навіть коли ми намагаємось його зберегти, ми не зможемо його відкрити, тому що файл не має розширення. От. Ну, в даному файлі тут є, хоча б збереглося PDF. Зазвичай навіть такого немає. Просто абракадабра. То це лікується знищенням почтовика вбудованого з допомогою от Windows PowerShell. Вам треба буде запустити з правами адміна. Потім копіюємо ось цей код, вставляємо його в PowerShell, тиснемо Enter. Бачимо, що почта зникла, тобто Windows видалив її разом з календарем. Ось, можемо закрити, перейти в магазин Microsoft, пошта та календар. Знову натиснути "Отримати", завантажити її. Програма скачається з Microsoft Store, і вам знову потрібно буде зайти у ваш обліковий запис, і тоді програма почне нормально працювати і отримувати листи. І ось після даної процедури ми бачимо, що файли відновили своє правильне розширення. Ми можемо їх зберегти, і вони будуть відкриватися. Приємної роботи вам! Удачі!